Ольга Дятел, дякую за запрошення. Рада ці 20 хвилин наступні поспілкуватися, можливо, трошки менше, щоб був час для питань. Я представляю декілька організацій в сфері освіти та культури. Зараз безпосередньо агенцію «Proto Produkciia», яка є координатором цього проєкту. Можна почати з останніх питань, що бюджет більше 400 тисяч євро загальний проєкту, тобто це середній розмір. Да, ми згадували, що є small scale до 200, є більші проєкти, тобто це середній, і наш бюджет в ньому десь більше 200 тисяч євро складає. Микола казав, що заохочував дуже ділитись досвідом написання грантових заявок. І я коли готувалась, згадувала, що з 2016 року, коли там Креативна Європа і Україна могла подаватися, я кожного року писала заявки, які були неуспішними і дуже поганими. От, але минулого року, коли ми вже цю заявку подавали, і це була весна, перші місяці повномасштабного вторгнення, то я зрозуміла, для чого я всі ці заявки писала, щоб зараз, нарешті, через 5 років могти написати нормальну заявку. Тому моє таке перше заохочення, що якщо сумніваєтесь, писати, не писати, треба, не треба, треба, да, бо як інакше в якийсь момент зрозуміти, що ми можемо це зробити і можемо написати успішну заявку. Отже, така довга і трошки дивна може бути <laughs> назва цього проєкту, яку ви зараз бачите на екрані. Він називається «What's next? Що далі?». Як і казала, ми його писали весною. Це був квітень 2022 року, коли не всім було зрозуміло, що робити на той час. Тобто в березні зовсім не було зрозуміло, в квітні вже трошки краще, але все-таки не дуже. І ми, спираючись на наш досвід, тому що там з перших днів повномасштабного вторгнення через спільноти митців, з якими ми працюємо, ми побачили, що для людей має сенс мати простір, в якому вони можуть побути, та, тобто це якогось типу прихисток, якогось типу резиденція, подумати, побути з собою без очікувань і зрозуміти, чи хочуть вони продовжувати далі мистецьку діяльність, повертатися до неї і взагалі, що далі робити. І це була така вихідна точка. У нас є такий простір «Хата-майстерня», можливо, хтось чув, це в горах, де ми мали змогу зробити резиденцію для митців. Я також організовувала виїзд для команди «Чорнобильдорф», вистави «Опера Аперта» в іншу країну, щоб люди мали змогу провести репетиції і зрозуміти, як ми зараз з повномасштабним вторгненням можемо або не можемо займатися мистецькою діяльністю. Тобто ця ідея у нас була в основі, що ми побачили, що простори мають значення. І да, з таких learning points або з досвідів моїх, я думаю, ті, хто писав заявку, розуміють, що мінімум 2 тижні чистого робочого часу – це такий мінімум для хорошої заявки. Тобто, якщо казати, що на проекти співпраці дедлайн там 26 чи 24, я не пам'ятаю точно, але можна собі відмотати, да, як ці 2 тижні чистого часу, де я їх можу знайти, щоб цю хорошу заявку написати. Але це так спланувати собі. Отже, повертаючись до ідеї нашого проєкту, як я казала, ми працюємо з митцями, і тут так загальне формулювання, що нам цікаво масштабування та експорт освітніх та культурних продуктів. Саме через те одразу там в перші дні повномасштабного вторгнення спільноти там митців, з якими ми працюємо безпосередньо, вони приходили до нас, або точніше ми їх теж збирали, бо мали галерею Івано-Франківську, мали простір в горах. Тобто це, можливо, десь до питання, як визначалась проблема, що цей конкретний проєкт, він був реакцією на те, що ми бачимо, те, що нам говорять наші митці. І далі ми пішли до наших партнерів. Да, тут ми переходимо до питання партнерства і зрозуміли, що всі партнери на той момент були залучені там в приймання українців, до прикладу, за кордоном, створення резиденцій для них або інших просторів. І для всіх було питання, а які простори зараз мають значення, да? Або що має значення. Бо, до прикладу, на той момент закордонних партнерів почало з'являтися питання, а чи насправді те, що ми просто даємо простір митцям, воно зараз потрібно чи ні, доречно чи ні. Тобто в цьому проєкті з партнерами ми зійшлися на тому, що ми хочемо зрозуміти, що має сенс. Да? Якщо у нас є певний фізичний простір, ми можемо прийняти людей, можемо сприяти продовженню мистецької діяльності. І першими ми пішли до партнерів Мітост, Червоний і Жовтий Цуза. Це ті, з якими ми співпрацюємо дуже давно і які, в принципі, вплинули на появу там іншої освіти і протопродукції, тобто вже більше 10 років. Тобто це старі і добрі партнери, від яких я дуже добре розуміла, що очікувати. Вони порекомендували, або точніше запросили в проєкт румунського партнера, Фундація Габріела, і польського Інститут культури. І також є там ще Мюзик Театр Таги, це Австрія. Це наші партнери, з якими ми з 2019 року працюємо спільно над створенням і презентацією робіт музичного театру. Тобто, по суті, в цьому консорціумі Не всі були знайомі один з одним, та, але приблизно всі, принаймні, мали досвід взаємодії з іншим партнером. Та, якщо я не взаємодіяла там з Вроцлавським інститутом, то спілка МІТО з ними взаємодіяла. Тобто це такий був момент радше довіри і сходження навколо цього спільного питання, але я погоджуюсь з попередньою спікеркою, що 5 партнерів – це складно. Це прям така історія, коли тобі всі дуже подобаються, але це все одно складно. І ми з ними зійшлись на таких форматах основних, да, що ми робимо міжнародні резиденції, робимо фінальну лабораторію в Україні. Теж цікаво, що коли ми в квітні 22-го писали, ми були впевнені, що поки проєкт підтримують, 2 роки буде реалізовувати, що ми точно зможемо це в Україні робити, і війна закінчиться, але, звичайно, понятно, що ми вже всі давно не втам. І також є перелік локальних заходів, які відбуваються в кожній з країн. От, тобто, на мою думку, що в консорціумі, і в мене було от в тих моїх неуспішних заявках, які я 5 років писала, дуже часта практика, коли ми в останній момент якомусь партнеру пишемо: скинь свої документи реєстраційні, ми таке робимо, ми тебе запишемо, потім розберемось. Да? Що воно виглядає так, не працює, не спрацьовує, і може не треба для цього 5 заявок написати, щоб це зрозуміти, можна спробувати якби прийняти цю думку і вже з цим працювати, але думаю, що чим більше є досвіду взаємодії з партнерами, можливо, не між усіма, але принаймні окремих людей з окремими, тим спокійніше буде потім. Бо в мене таке враження, що коли відправляється заявка, після цього всі партнери забувають, що там було написано, і коли приходить підтвердження на пошту, всі такі: ой-ой-ой, а що ми там написали, а ми правду це писали, а ми взагалі не знаємо, і ми так <laughs> це не бачили. І у нас насправді з моменту, коли нам підтвердили і до підписання договору, пройшло півроку. І це для мене були персонально найскладніші саме півроку, саме в тому, щоб з усіма партнерами відновити, про що ми домовлялися. Тому з цієї точки зору я би казала, що дуже важливо записувати все максимально, записувати прорахунки, записувати в мейлах і спільних одні одним надсилати, не для того, щоб когось перевіряти, а щоб всім потім було легше цю інформацію десь собі відновити. Тобто Консорціум, багато з кимось знайомі, з кимось незнайомі. У мене теж було таке відчуття, що люди можуть вийти з проєкту, да, але таке враження, що в таких проєктах співпраці я насправді, коли почала цей процес, тільки тоді зрозуміла, чому це називається проєкти співпраці. Бо ти на цьому етапі розумієш, що не твоя проєктна ідея тут займає найбільше місце, а те, наскільки ви зможете з людьми домовитись і наскільки вам буде комфортно в цьому, да, або наскільки оці інтереси кожного партнера будуть враховані. І те, що теж згадувала, що важливо розуміти, що українська організація зараз краще б не отримувала гроші, тому що ми їх не можемо виплачувати за кордон. Тобто це одразу, якщо ви плануєте зараз заявку, треба це проговорювати з партнерами, краще шукати того, хто може прийняти на свій рахунок, тому що НБУ обмежує виплати за кордон. Оце важливо при плануванні. Так, це коротко, мабуть, про події для кращого розуміння, але, до прикладу, там цього року у нас були в Австрії резиденції з фокусом на музичний театр. Ми влітку робили резиденцію у нас на хаті майстерні, і це була міжнародна резиденція для нас тоді перша, коли треба було іноземців в Україну запросити, і водій автобуса одну дівчину не пустив, каже, тобі не треба в Україну, не їдь туди, десь в Берліні. Ну, тобто історії різні, зараз уже, слава Богу, більше людей приїжджає, але для нас таки це було першим, мабуть, досвідом. От, і буквально на днях закінчилось open call на резиденцію спільну в Польщі і в Румунії, і ще в Німеччині наступному році теж будуть резиденції. Тобто, по суті, всі ці формати, які називаються резиденції, вони ставлять питання, а як інакше ми можемо проводити резиденції? Там, залучати людей з різних сфер, робити в двох країнах послідовно і так далі, і так далі. Тобто це таке радше дослідження, що має сенс, окрім того вигляду резиденції, до яких ми, власне, звикли. Так, і рекомендації мої, я такі дві собі сформулювала по написанню заявок. Ми казали, да, про співпрацю, про баланс проєктів і залучення. До речі, цікаво мені було, коли Микола презентував, що там з 2016 року, да, кількість підтриманих українських організацій бюджет, то виглядає, що на одну українську організацію біля 100 тисяч гривень в середньому євро, а в 2023 році біля 50 тисяч євро в середньому на українську організацію. Тобто, мені здається, що це теж такий орієнтир, на який можна враховувати і виміряти відповідно до свого capacity, да, організації. Якщо вам є чим підтвердити, що я можу більшого обсягу кошти оперувати, то можна більше. Якщо ні, то краще от 50-100 тисяч в цьому масштабі бюджету і триматися. Але тут трошки про інше, що ваша збалансованість активностей, вона відображається на збалансованості проєкту, бюджету. Знову ж таки, в моїх поганих отих неуспішних заявках бюджети були приблизно такими, да, коли хочеться для себе зробити, це зрозуміло, найбільший шматок бюджету собі, і далі ти там, ну давайте ви тут трошки щось поробите. Тобто такі заявки, на жаль, з мого досвіду не спрацьовують, можливо, у когось є якийсь інший досвід. Тобто, чим більше всі партнери, да, мають свою ідею, і ця ідея проєкту, вона пропонує, що кожен партнер має більш-менш збалансовану частину і активностей, і бюджету, тим вирогідніше, що ця заявка буде успішною. Якщо ви плануєте сфокусуватись на собі, на жаль, ну, можливо, пошукати інше місце, в куди писати цю заявку, от, і там час свій не витрачати. Те, що я б хотіла, щоб мені сказали, але мені здається, навіть якщо б мені це сказали на старті, я б все одно не зрозуміла. Але дуже часто ми пишемо заявку як? Пишемо, пишемо описову частину, потім в кінці пару днів бюджет, і отам в кінці якісь страшні таблічки. Да? І вони в заявці Креативні Європи приблизно ось так виглядають. І <laughs> ну, для когось вони, може, і не страшні, але такі не суперприємні. Да? Думаєш, треба розібратися. Таке про що? На мій погляд, найефективнішим способом написання заявки – це перше, узгодити концепцію з усіма партнерами. Ми зробили сторінку одну, дві максимум, А4, де описали основну ідею активності, з усіма партнерами це проговорили. Та, це такий крок один. Другий, ми прорахували це. Та, тобто я вже, принаймні, бюджет для мене – це завжди та частина, до якої треба йти перед пропрацюванням текстової частини. Бо коли ми бюджет робимо в останній момент, у нас дуже часто бувають такі історії, що ой, не влазить одна подія, да, не влазить 10 учасників, бо не порахували. І тоді нам всю описову частину треба повертатися і під це адаптувати. Тобто ми зробили концепцію, порахували, кожен партнер порахував, скільки це коштує, задоволений з цим. Після цього я би йшла на deliverables, тобто оці страшні таблички. Тобто я просто заохочую на них дивитися одразу і потім вже йти до описової частини. Чому так? Тому що коли Вам дали позитивну відповідь, дуже радісно, і потім виявляється, що ці таблички, які в останній момент робилися не дуже добре, що це основа для звітування. І те, що ти там написав, ти маєш тепер якось надати, і всі партнери не розуміють, а чого воно в такій логіці не інакшій. Тобто звітність базується на тому, що ми прописуємо заявці, що ми дамо програму події, не знаю, список учасників і так далі, і так далі. Якщо ми робимо це в останній момент, у нас такий був досвід, то з цим потім дуже складно працювати через те, що на основі цього вся дворічна діяльність і звітність вибудовується. Так, прикінцеві, це такий вже останній слайд, але дивлюсь, що ще. Да, якщо цікаво слідкувати за нами, є Facebook, є мій Instagram і LinkedIn, мене можна шукати Ольга Дятел. Я іноді останнім часом більше пишу про досвід, це до заохочення ним ділитися. Але я би ще підкреслила зі свого боку, що в партнерствах, і мені здається, нам, українцям, зараз в міжнародній співпраці треба зрозуміти, як ми можемо бути не проблемою, а сильною стороною. Да? Тобто це називають asset англійською. І зараз конкретно Креативна Європа каже, українці в фокусі, тобто ми вже як партнери українські є автоматично асетом, тобто сильною стороною, тому що це може підсилити заявки. Тому я дуже заохочую про нас думати, знову ж таки, як ми можемо робити так, щоб європейські партнери могли отримувати більше грошей, відповідно, і ми теж з ними в цих проєктах. Та? Тобто трошки змінити логіку і казати, хочете грошей, беріть нас в партнери. Дякую.